Так, а тепер скажіть, що мені цього не треба. Не треба. І такий зайчик. І ще ось там тягне капусту. Дивіться, який прикольний. Так. Мені цього нічого не треба. Не треба. Ну, може, це трошки одне. Добре, не треба. І чашечка з капусточкою. М-м, чашечка. А за п'ятсот гривень зайчиком як? А ось ще такий. Тікаю звідси, тікаю. Не втікла. Знайшла ще таких зайців. Боже, які вони класні. Офігеть. О, ще курчатка. З квіточкою. Так. Як зробити так, щоб мені, мені не потрібно було? Свічечка така. Качечка. О боже. О боже.